Закон про спрощення управління багатоквартирними будинками. Діяльність О С Б Б стане простішою, бо тепер за законом, щоб ухвалити необхідне рішення, потрібно п'ятдесят відсотків плюс один голос мешканців будинку. Можна брати участь у зборах тепер дистанційно та ставити цифрові підписи під час голосування, а також О С Б Б звільняються від необхідності нотаріально засвідчувати підписи на документах для реєстрації. Обговорити це питання хочемо з Віталієм Безгіним, народним депутатом України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації, з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Віталію, чуєте нас? Вітаємо.
Та, доброго дня, чую вас, бачу, мене чутно, видно.
Так, все, все чудово. У нас таке питання, судячи з новини, були все-таки певні проблеми, напевно, з управлінням в О С Б Б, якщо знадобилися якісь спрощення. Що саме за проблеми були, для чого необхідна, необхідні ці нововведення?
Проблеми цілком зрозумілі, вони покли-, вони виникли внаслідок повномасштабного вторгнення через те, що велика кількість наших громадян, переважно це мешканці, власне, південних та східних регіонів, вони були змушені покинути свої домівки. Відповідно, люди, які вони там числяться, так, але вони там фактично не проживають. В них, звісно, не було можливості брати участь в якихось загальних зборах в режимі офлайн, в режимі фізичної присутності, а якогось спрощеного механізму не існувало. Відповідно, якраз таки на територіях уражених, на територіях, що були в тимчасовій окупації, де потрібно вкрай швидко і в набагато більшій кількості ухвалювати рішення, що стосується відновлення, що стосується якихось господарських питань напередодні опалювального сезону, в них виникали проблеми з кворумами. Тому було ухвалено рішення здійснити кілька змін. Перше, це дійсно можливість отримувати взагалі запрошення до участі в електронній формі. Так само в електронній формі дистанційно голосувати, використовуючи електронний цифровий підпис. І так само було ухвалено рішення, як ви правильно підмітили в підводці, понизити кворум фактично до п'ятдесяти відсотків плюс один голос. На наше переконання, це все має сприяти спрощенню ухвалення рішень на місцях, особливо в таких регіонах, як, скажімо, Харківська, Херсонська, Миколаївська області, які постраждали внаслідок діяльності держави-агресора.
Пане Віталію, а от чи не може виникнути зворотня ситуація, якщо рішення ухвалюється за системою п'ятдесят відсотків плюс один, то та решта п'ятдесят відсотків, не, які не голосували, що вони потім будуть мати якісь питання до ухвалених рішень?
Ну, з точки зору юридичної чистоти процедури, то після ухвалення закону і того, як президент його підписав, такої проблеми не буде.
Ну, чисто людське якесь, знаєте, сперечання.
А з точки зору невдо... Да. Дивіться, з точки зору невдоволення, ну, звісно, таке можливо, якщо там якесь питання голосується в підсумку, скажімо, п'ятдесят п'ять відсотків на сорок п'ять. Ну, але варто зважати, що так працює демократія. Якщо ми звернемо увагу, наприклад, на е, будь-які президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, там завжди плюс-мінус такий поділ, завжди якась частина суспільства не задоволена. Але ну, більшість все одно має домінувати, якщо більшість обрала те чи інше рішення, я думаю, це цілком лягає в якісь демократичні підходи до ухвалення їх.
А все-таки хто був е, ініціатором цього закону, який зрештою підписав Володимир Зеленський? Хто хотів цих змін?
Ну, юридичним ініціатором, тобто підписантом, був наш колега по фракції, народний депутат Дмитро Нальотов. Що стосується загалом О С Б Б спільноти, то частина О С Б Б спільноти, вона активна і наполегливо підтримувала цей законопроект і вимагала його ухвалення ще взимку під час опалювального сезону минулого року, дуже непростого, який ми пройшли. Але треба чесно казати, що була частина О С Б Б спільноти, яка не підтримувала даний законопроект, яка вважала, напевно, приблизно, як ваша колега озвучила в ефірі, що це буде призводити до певних конфліктів між членами О С Б Б через це пониження кворуму до п'ятдесят плюс один і можливість онлайн-голосування. Але, на мою думку, ми як парламентарі підтримали більш проактивну, прогресивну прошарок цієї спільноти, ну тому що в двадцять першому столітті, коли можна вирішити питання за рахунок цифрового інструменту, відмежовуватися і ігнорувати це, напевно, є неправильним.
Пане, пане Віталію, все-таки, е, яка форма правління краще буде? О С Б Б, яку, як ми бачимо, активно вона діджиталізується та стає простішою, чи форма ЖЕКу, яка вже е, стала і звична для українців?
Ну, безумовно, О С Б Б. Мені здається, це взагалі питання про наше таке суспільно-соціальне дорослішання, тому що О С Б Б ґрунтується здебільшого на тому, що кожен несе відповідальність, так, за е, спільну власність, за, е, скажімо так, наприклад, персональна відповідальність кожного, вона закінчується не на порозі твоєї власної квартири, а все ж таки, принаймні, вона стосується і того, як виглядає твоє парадне, як виглядає твоя прибудинкова територія, і це все вчить людей відповідальності. Ж К Х, безпосередньо ЖЕКи – це рудимент певною мірою радянського та перехідного періоду, і чим швидше еволюційним шляхом ми максимально поширимо мережу О С Б Б, тим буде краще для розвитку країни як такої.
Пане Віталію, ще таке невеличке уточнення. Ось цей дистанційний цифровий підпис. Як це буде працювати? Це якось авторизація через Банк ай ді чи Дія?
Дивіться, це той самий Є Ц П, так, яким ми всі з вами користуємося протягом різної кількості років. В нього є різні механізми авторизації. Найбільш поширені, звісно, це через Банк ай ді, які, принаймні, я думаю, там той же Приватбанк чи Монобанк багато хто використовує. І саме авторизація через Банк ай ді є найпростішим способом здійснити її. Хоча через Дію так само можливо, в залежності від того, хто як використовує.
Зрозуміло. Пане Віталію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. З нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. І говорили про діджиталізацію управління О С Б Б.